У Ліоні, між могутнім пагорбом Фурв'єр і річкою Сона, височіє велична святиня – собор святого Іоанна Хрестителя, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З дванадцятого століття цей собор є духовним центром міста та резиденцією архієпископа Ліона, примаса Галії. Поряд із собором розташований археологічний сад із залишками двох інших церков одинадцятого століття, зруйнованих у роки Великої Французької революції, а також розкопки ранньохристиянського баптистерію четвертого століття. Собор, мов хроніка у камені, його апсида та хор романські, зведені ще у дванадцятому столітті. А ось готичний фасад з'явився пізніше, в часи чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Справжньою перлиною собору є астрономічний годинник чотирнадцятого століття, один із найстаріших у Франції. Він показує не лише час, а й рух небесних тіл і схід зірок над Ліоном. Собор святого Іоанна Хрестителя не лише архітектурна перлина, а й жива пам'ять, що зберігає віру, історію і незламний дух Франції.